Ще один кабінет, який забезпечить жінкам безбар'єрний доступ до медичних послуг, відкрили у Чернівцях. У міській поліклініці номер 2 завдяки нововведенню надаватимуть медпослуги жінкам, які потребують безперешкодної допомоги. Деталі далі у сюжеті. У Чернівецькій міській поліклініці номер 2 відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Його облаштували для обслуговування жінок, які мають проблеми з опорно-руховою діяльністю, та тих, що потребують безбар'єрної консультації.
В даному кабінеті надаються послуги пацієнтам з обмеженням опорно-рухового апарату, з порушенням після перенесеного інсульту, з вадами мови, зорового апарату, літнім пацієнтам, яким важко піднятися на другий поверх в гінекологічний кабінет.
Кабінет оснащений усім необхідним, щоб надавати кваліфіковану допомогу пацієнтам.
Ви бачите, сучасна кушетка, є візочок, є спеціальні опори поручні для того, щоб легше було пацієнтці переміститися.
Перлиною ж цього кабінету є крісло-трансформер.
Воно у нас складається із двох частин, з трьох, навіть можна сказати, спинка, яка регулюється, сидіння і підніжка, яка піднімається і опускається на ту висоту, яку нам необхідно для того, щоб відрегулювати певне положення пацієнтки. Тут є у нас електричний підйомник, з допомогою якого ми регулюємо висоту підйому. От, і також його можна опустити на максимальну висоту, це 40 см, для того, щоб пацієнтка могла перебратися спокійно із інвалідного візка на дане крісло. І лампа-освітлювач також допомагає краще оглянути пацієнтку.
Мета створення такого кабінету – нівелювати бар'єри та надати рівноцінні умови для всіх пацієнтів. Зокрема, лікарка каже, потреба в них нагальна, особливо під час війни.
Пацієнтів багато, особливо на сьогоднішній день, коли наш регіон дуже поповнився переселенцями, і це, ви розумієте, різні верстви населення, це і здорові, і пацієнти, які саме потребують от такого огляду. От пацієнти-інваліди, які з гострими порушеннями стану свого здоров'я після перенесеного інсульту. Саме в цьому кабінеті ми можемо надати, повністю оглянути, зробити всі необхідні обстеження. Крім того, в поліклініці на даний момент є портативні УЗД-апарати, тобто вони переносні, і ми можемо пацієнтів тут же оглянути.
Зокрема, тут фахівці надають консультацію та допомогу і пацієнтам, які зазнали сексуального та гендерного насилля. До слова, облаштували кабінет завдяки допомозі громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.